Всім привіт! Життя в селі вас вітає! І сьогодні не про розсаду, ні про вирощування, ні про що інше. Я просто мама. Справді, дітлахи – це супер, мати дітей – це велика радість. Найбільша радість – це те, коли бачите, що вони здорові, бігають і граються. Але, на жаль, так не завжди буває. І найтяжче, що є в батьківстві, я так рахую, це те, коли хворіють діти. Так ось цей тяжкий період життя він застав і нас. Хоча, слава Богу, наші діти, я знаю, що є набагато тяжчі хвороби, є набагато тяжчі випадки. В нас, дасть Бог, пройде і ми видужаємо. Але ну, все одно і, і це треба пройти. Ця зима мені чомусь видається, вона якоюсь особливою, і віруси цієї зими якісь також особливі, які дуже тяжко піддаються лікуванню. Якась звичайна віруска, але вона дає дуже багато різних ускладнень. Зараз ми знаходимося в лікарні. Тому найближчими днями відео про розсаду і щось в тому роді не буде, тому що я не знаю, коли мені вийде добратися додому, коли я зможу попасти хоча б на, на трошки. Я сподіваюся дуже, що мені все-таки вдасться, хоча б на декілька годинок. Ми тут недалеко, в Рівному, мені машиною півгодинки є вдома. Хоча б на декілька годин я зможу попасти додому. Ну, але зараз не про це. В лікарні я з Валентинкою. Це відео більш просто як, як звісточка про себе, щоб ви нас не губили і були плюс-мінус в курсі наших справ. Почалося все так само, банальний вірус, насморк. Так, ми пішли до лікаря з насморком, нам призначили одне лікування, воно на якісь декілька днів, можливо, тиждень нам дало результат. Вона пішла, Валюшка пішла знову після канікул в школу, і знову все по іншому кругу. Після цього вже нам призначають одне, друге лікування, воно не дає ніякого результату. Аж поки ми не зробили ка те, і нам сказали, що нам терміново потрібний стаціонар, де ми, власне, і зараз знаходимося. Сподіваємось на хороший результат лікування. І другий такий випадок з Софійкою нашою. Також все починалося із банальної віруски, яку перенесла вона, до речі, дуже нетяжко. Температури в неї навіть не було. Декілька днів, можливо, тиждень якийсь кашель, трохи насморк, декілька днів щось там горло поприскало. Цим все закінчилось. Але після цього в неї пішла дуже сильна алергія. Ми навіть не знали зразу, що це алергія, ми навіть досить нетипові прояви алергії. Нам прийшлося багато проходити, обійти лікарів, багато купу аналізів здати. І ось два місяці ми вже із цим мучимося. Все лікування, яке нам призначають, воно спочатку на якийсь дуже короткий час давало результат, А потім практично перестало давати результат. І закінчується, ніби зараз, дасть Бог, закінчується це все. Спочатку ми лікувалися в дерматолога, потім він нас направив в Луцьк, в клініку алергії і кашлю, і там уже ми, там уже нам остаточно поставили діагноз, що це точно алергія і алергія на вірус. Виявляється, і таке може бути. Спочатку вона нам призначила декілька протиалергійних препаратів одночасно. Результату вони майже ніякого не давали. І ось у вівторок ми були знову в цього лікаря, і нам призначили вже гормональну терапію для того, аби збити алергію, тому що показники в неї дуже-дуже високі в крові алергії, і плюс і прояви на шкірі також дуже сильні. Поки що почали з мінімальних доз. Я не бачила, тому що я в лікарні, але чоловік каже, що результат є і воно проходить. Тому сподіваємося, дасть Бог, обійдеться все мінімальними дозами гормонів. На жаль, не все завжди класно, не все завжди суперово і радісно, так, як би хотілося би бути. Хоча ось в лікарню попадаєш, бачиш, які дітки є маленькі, і які тяжкі дітки, з якими патологіями, з якими хворобами, то просто дякуєш Богу, що, в принципі, я ось, я вже ось дев'ять років, практично майже дев'ять років мамою, я перший раз з дитиною в лікарні лежу. Тому ось так. Такі в нас зараз новини. Як тільки вдасться мені попасти додому, обов'язково зніму свою розсадку, подивлюсь, чи як тільки мені вдасться нагода, можливо, як, якщо я попаду на декілька годин додому, можливо, мені не буде часу щось там знімати. Але я постараюсь при можливості, е, взагалі, як там моя розсада, я сама вже там хочу її побачити. Чоловік каже, що там все класно, все добре. Е, помідорки посходили, капусточка каже, що гарно йде в хід. Редиска також росте, перець ще не сходить. А можливо, поки я прийду, то вже зійде. Ну, ось такі в нас справи. Тому бережіть себе, бережіть один одного. Всім мирного неба, Божої охорони. До нових зустрічей!